Пане, так, пане Юрію, а ви вірите, що міжнародним тиском можна на Росію повпливати? Можливо, варто розглянути не тільки аспектами, не знаю, військового, щоб фронт диктував ці події, а якщо, не знаю, там, консолідуватися в економічному плані. Ну, да, я розумію, що там е, Угорщина купляє у Росії нафту, але ми робимо зараз, наскільки я розумію, як пишуть західні медіа, акцент на Індію. Якщо, можливо, Індія відмовиться від е, покупки нафтопереробних продуктів, е, таким чином зможе Росію загнати в ізоляцію?
Давайте міфологію приберемо. Я абсолютно погоджуюсь з шановним паном депутатом, що е, лише сила може на когось тиснути. Слова нічого не дадуть. Е, немає прикладів у світі і не було за всю історію, щоб економічна блокада е, країни, яка, ну, фактично може виробляти абсолютно все і має достатньо корисних копалин і людських ресурсів для виробництва, щось змінила у її стратегії ведення війни. Більше того, навіть така, ну, порівняна невеличка і абсолютно економічно непотужна країна, яка постійно перебуває останні років шістдесят під санкціями.
Іран.
Ні, не Іран. Північна Корея абсолютно спокійно себе почуває і роззброюватися не збирається.
Але ж вони спокійно себе почувають, бо є Китай, який їм допомагає.
Ні, ні, слухайте, це балачки на користь бідних. Китай останні лише тридцять років займався своєю економікою і став тим Китаєм, який є зараз, порівняно нещодавно. Якщо ви подивитеся на В В П України і Китаю в вісімдесяті роки, ви з здивуванням побачите, що вони були фактично рівними за обсягом. Ще раз, Китай і Україна, вісімдесятий рік, В В П майже однакові. Так що говорити про те, що якісь ем, санкції е, змусять Росію е, змінити е, тактику і стратегію дій, ну, це абсолютно безглуздо і фантастично. А ось е, надання Україні е, сучасної, е, потужної зброї, так. Більше того, якби на території України з'явилася ядерна зброя, то тоді питання її використання з боку Росії було б знято. В один момент знято.
Угу.
І всі розмови про те, що так не буває, слухайте, Україна мала третій у світі ядерний потенціал. Вона його позбулася. Так теж не було, і до Будапештського меморандуму ніхто не думав, що так може бути. Ну, то, відповідно, і поява тут ядерної зброї як гарантії незастосування її з боку Росії, а, і дотримання ведення війни в конвенційний спосіб і конвенційною зброєю, це ще один з можливих шляхів.
Угу.
От це точно б могло примусити дипломатів а, сісти за стіл перемовин.
Угу. Пане Олександре, якщо дійсно ми розглядаємо от той варіант, що тільки силовим шляхом можна Росію змусити сісти за стіл переговорів і не покладаємо ніякі надії на якісь там санкції чергові, чому ми робимо такий великий акцент на одного з ключових партнерів Росії, я маю на увазі Індію, ну принаймні так зазначає видання Bloomberg, яке, яке посилається на нашого посла в Нью-Делі, що Україна хоче, аби Індія якраз і стала тим модератором переговорів між Москвою та Києвом. В чому наша зацікавленість? Чим, де в нас спільні точки дотику з Індією, яка, ще раз наголошую, є одним з, ну, з ключових партнерів, купляє у Росії за дуже низькою ціною, але вагомим все одно надходженням до бюджету Росії нафтопродукти?
Ну, з дуже зрозумілі причини. Все-таки Індія – це найбільша країна в світі, не тільки за населенням, але найбільша в світі країна демократії. Це вважається країна демократії. Тому що якщо на себе перебере це Китай, то ці посередницькі дії можуть мати і певні приховані проросійські паси досить серйозні. Тому, тому Індія більш демократична країна. От, і, і якщо так, в принципі, я ж не знаю, чи дійсно на Індію все поставлено, щоб вона була модератором, а не хтось інший і так далі. Якщо так є, то логіка в цьому е, присутня. Про те, що Індія навіть при цьому відмовиться від російської нафти і так далі, ніколи не відмовиться. Ну, е, це запам'ятовуємо, да, значить буде заробляти на цьому серйозні гроші, раз такі ціни. Це якщо тільки Росія підвищить ціни на нафту, тоді, можливо, Індія там щось буде шукати альтернативи щодо цього. Студія.
Так, пане Олександре, я вас почула. Дуже вам е, дякую. На жаль, це все, що встигли обговорити. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний.